Всім доброго дня! Мене звати Юрій Кузуб, я інженер-будівельник і студент університету Глазго спеціальності цивільна інженерія з архітектурою. І з сьогоднішнього дня я стану вашим провідником у Revit, а точніше у секцію армування в Revit. Зараз на екрані ви бачите один з моїх нещодавніх проєктів. Не переживайте, ми не будемо одразу його розбирати. Сьогодні буде вступне відео, де ми познайомимося з вами з тим, як взагалі працює Revit, налаштуємо робочий простір, побудуємо дуже просту споруду, дуже просту конструкцію, я би навіть так сказав. І це буде таке ознайомче відео. Перше, що ми з вами зробимо, я закрию цей проєкт. Ми перейдемо на домашній екран Revit. Це той екран, який у вас відкривається перший раз і кожен наступний раз, коли ви заходите в програму. Натиснемо «Нова модель» або «Новий проєкт». Та нам відкриється таке модальне вікно для вибору шаблону проєкту. Тут нам необхідно вибрати шаблон. І тут потрібно бути дуже уважними, бо, наприклад, зараз дефолтно у мене обрано Imperial. Що це значить? Давайте розберемо для початку, що таке взагалі шаблон. Шаблон – це вже налаштоване середовище, в якому ви будете створювати свій проєкт. Шаблони бувають архітектурні, конструктивні, для ОВВК, для HVAC. Тобто це різні набори інструментів та видів, в яких ми вже працюємо. І вони адаптовані конкретно під якогось фахівця конкретного, який займається певною галуззю проєктування. Ще ці шаблони адаптовані вже під конкретні країни. Наприклад, у Америці використовуються дюйми, і от у мене за замовченням встановлена дюймова система. Нам ця система не підходить, тому ми або нажимаємо тут стрілочку вниз, утворюється у нас випадний список, але нам цього недостатньо з вами. Ми нажимаємо кнопку Browse, і у нас відкривається модальне вікно для вибору темплейтів, для вибору шаблонів. Ми нажимаємо стрілочку для відкриття випадного списку, вибираємо Templates, це шаблони, і вибираємо шаблони англійські, і вибираємо шаблон звичайний, тобто не спеціалізований, але construction і метричний. Обов'язково він має бути метричним. Тобто це може бути архітектурний, це може бути простий шаблон. В нашому випадку це структурний, тобто construction, але обов'язково метричний. Тоді у нас всі розміри будуть в міліметрах, метрах, і нам буде з вами простіше і зрозуміліше і правильніше проєктувати. І натискаємо кнопочку Open. Після цього натискаємо ОК. Трошки зачекаємо, от шаблон підвантажився. Ми опинилися в нашому проєкті. Давайте ознайомимося з тим, що ми взагалі маємо на екрані. Можливо, коли ви перший раз відкрили Revit, у вас він має трошки інший вигляд. Зараз я поясню чому. Оці панелі бічні, вони можуть у вас бути розташовані по-іншому, і це нормально. Я адаптував їх під себе і вам раджу адаптувати їх під себе. Не обов'язково так, як це зробив я, але дуже легко, просто натиснувши тут і перетягнувши, ви від'єднуєте панель від її початкового місця, і ви можете її переставити куди завгодно. Ви можете переставити її вгору, вниз, але от мені зручно, коли вона в мене знаходиться збоку. Так, також ви можете коригувати її ширину. Так само у нас відбувається це з цією панеллю. Ну, на жаль, зверху так не відбувається. Панель інструментів зверху, вона знаходиться зверху. Що це взагалі за панель? Панель зліва у мене це браузер нашого проєкту. Це місце, де ми бачимо всі наші рівні і всі наші аркуші, специфікації, все-все-все, що ми створюємо, буде розташовано у нас тут в браузері проєкту. В моєму випадку зліва. Якщо ви вперше відкрили Revit і у вас ще не налаштовано, то налаштуйте так, як у мене. Це зручно і вам буде зручніше орієнтуватися, коли я буду щось показувати. За замовченням, по дефолту, ми знаходимося з вами на рівні 1. І тут бачимо, він трошки жирніший і трошки виділений іншим кольором, коли я на нього наводжу. Перший рівень. Ми можемо перемкнутися на другий рівень, на площадку. Зараз нас це мало цікавить, але така можливість у нас є. Також тут знаходяться наші elevation фасади. Також тут знаходяться наші фасади. Вони вже розподілені, ми до них ще дойдемо, не переживайте, це виглядає правильно, все добре. Панель справа – це властивості. Це властивості конкретно виду, елементу, і всього, що ми обираємо. Зараз нічого не обрано, тому у нас показуються властивості плану, тобто того, де ми зараз знаходимося. Властивості ось саме цієї області. Коли ми оберемо якийсь елемент, давайте я вам покажу, ви можете цього не робити. Коли ми створили стіну, то і натиснули на неї, вона підсвітилась синім, це значить, що вона виділилась, то тут справа знаходяться вже властивості стіни, які ми можемо змінювати. Ми до цього дійдемо, тому не будемо зараз це чіпати. Я видаляю стіну. Переходимо до верхньої панелі. Верхня панель, а точніше ріббон, це панель інструментів. Тут знаходяться основні інструменти, якими ми оперуємо у Revit. Ви можете переставити їх під себе, коли захочете. Наприклад, просто натискаєте на оцю назву панелі і можете спокійно її перетягнути. Мене влаштовує, як воно зроблено автоматично, тому я нічого не буду переставляти. Я просто вам покажу. Тут є вкладка архітектура, структура, сталь, попередньо армована, системи, вставлення, анотації, аналіз, робота з ділянкою, робота з іншими інженерами, види, управління проєктом. Це наші додатки, плагіни. І далі йдуть уже плагіни, які в мене встановлені, ми до них не будемо звертатися. Зараз ми будемо працювати це заняття у вкладці «Архітектура», але в основному в цьому курсі ми будемо працювати у вкладці «Структура» і будемо розбирати всі, майже всі, скажімо так, елементи з цієї вкладки. Тобто побудова балки, стіни, колони, перекриття, системи балок, фундаментів та їх армування. Для початку давайте розберемося, що ми бачимо на екрані. Що ми бачимо на плані? На плані першого поверху. Ці зображення, ці елементи – це наші фасади. Тобто це те, звідки ми будемо бачити наш проєкт, коли ми його побудуємо. Їх не потрібно видаляти. Ми їх поки що взагалі не будемо торкатись, але якщо ви виділите, як ми виділяємо, ми нажимаємо ліву кнопку миші і затискаємо, і у нас утворюється такий квадратик для виділення, і тоді виділяється все, що в цьому квадратику. Це дуже просто і неважко. Ми можемо їх перенести, від цього нічого не зміниться. У нас просто розшириться область, в якій ми працюємо, яку ми будемо бачити на фасадах. Тобто ми спокійно просто можемо розтягнути ці фасади, і це так правильно робити. Коли ми захочемо трошки змінити наш вигляд, ми спокійно посунемо наш фасад назад і будемо бачити проєкт трошки по-іншому. Фасади змінюються одразу на всіх рівнях. Тобто не потрібно змінювати фасади на кожному рівні окремо. Вони одразу змінились і на ділянці, і на рівнях. Тобто все дуже зручно, дуже правильно. Після того, як ми посунули наші фасади і розібралися з тим, що це взагалі таке, я пропоную побудувати нашу першу вісь. Для цього, знаходячись у вкладці «Архітектура», нажимаємо ось таку кнопочку «Вісь». Вона стає активною, наш курсор змінюється на плюсик, ми ставимо її в будь-якому місці. Просто натискаємо ліву кнопку миші. Не тримаємо, просто натиснули і відпустили. За нашим курсором потягнеться вісь. Будуємо її чітко вниз. Для нашої практики це найгарніше, найправильніше завдання. Просто будуємо вісь вниз. Вона вже пронумерована. Для того, щоб поставити її, натискаємо ще раз лівою кнопкою миші. Вона вже пронумерована, ця вісь. Вона йде за замовченням з номером 1. Вона зараз виділена, і ми у властивостях бачимо властивості цієї осі. Добре. Ми хочемо побудувати ще одну вісь на тому ж рівні, що і ця, але на якійсь відстані від неї. Ми просто переносимо наш курсор туди, де ми хочемо побудувати нашу вісь. Він, так сказати, примагнічується до краю вже побудованої осі. І ми бачимо розмір, який на якому ця вісь знаходиться від іншої. Ми можемо виставити цей розмір за допомогою кнопок на клавіатурі. Для цього просто зараз починаємо писати на клавіатурі будь-який розмір. Ви можете писати свій розмір, я написав 5000. Розмір йде в міліметрах. Це важливо розуміти і не забувати. Написали 5000, натиснули Enter. Вже поставилась перша вісь. І ми, перша точка, точніше, вибачаюсь, осі, і ми опускаємо її просто вниз. Опустили, і от ми вже маємо дві осі, які знаходяться на відстані 5000 мм, тобто 5 метрів одна від одної. Ця вісь також автоматично пронумерувалася. Для того, щоб посунути вісь, треба просто її виділити. Тобто, ось ми знаходимося на плані і нічого не виділено. Ми бачимо властивості цього плану. Ми натискаємо на вісь, вона виділяється, одразу стає синьою, тобто дуже гарно видно, що вона активна. І ми просто натискаємо, затискаємо ліву кнопку миші і перетягуємо. Тобто нічого такого важкого не відбулося. Якщо ми випадково перетягнули, ми можемо відмінити цей процес або натисканням кнопки назад, ось тут зверху я показую, або я перетягну ще раз, Ctrl-Z працює чудово в Revit, тобто все вперед. Якщо ми хочемо пронумерувати вісь зверху, ми просто натискаємо галочку ось цьому квадратику. І вісь автоматично стає пронумерованою. Якщо нам не потрібно, щоб вісь була пронумерована знизу, ми прибираємо галочку. Тепер дві наші осі пронумеровані зверху. Для того, щоб побудувати вісь горизонтально, будуємо ще одну вісь, так само, як ми будували вертикально. Просто ставимо точку і ведемо. Але горизонтальні осі ми будемо нумерувати не цифрами, а буквами. Для того, щоб редагувати назву осі, я обираю її, натискаю два рази на її номер, і тут я можу написати що завгодно. Наприклад, вибачаюсь, наприклад, букву A англійську. З українськими літерами також воно все працює. Після цього Я хочу побудувати ще одну вісь. Я обираю інструмент осі і будую. І автоматично ця вісь нова вже з новою буквою. Добре, у нас побудовано 4 осі. Ми можемо редагувати їх довжину, просто перетягуючи за їх край. Тобто я їх трошки підредагую, щоб вони нам не заважали. Так, і дуже важливий момент. Якщо ми перетягуємо одну вісь, то автоматично перетягується інша вісь. Бо отут стоїть замочок. Тобто всі осі перетягуються, їх може бути безліч, і вони всі будуть перетягуватися, якщо вони однакової довжини ось тут, по цьому краю. Для того, щоб редагувати одну вісь, ми відключаємо замочок просто натисканням і вже можемо її редагувати довжину. Коли я підвожу до такої самої довжини, як інша вісь, то замочок автоматично замикається. І тепер вони вже будуть редагуватися разом. Це важливий момент, це треба пам'ятати. Добре, ми побудували осі, і тепер ми переходимо до фасадів. Ми перейшли на фасади. Це у нас East фасад. Що ми бачимо тут? Ми бачимо тут дві наші створені осі. Тобто, от я нажимаю на вісь, повернусь на перший рівень. Ця вісь виділена. Ми її бачимо. Осі 1 та 2 ми не бачимо, бо ми не знаходимося на потрібному фасаді. Якщо б ми були на саусі, то ми б бачили осі 1 і 2. Але зараз ми попрацюємо з фасадом East. Американці маркують осі зверху, ми промаркуємо їх знизу. Для цього ми їх так само, як і на плані, підтягнемо вниз і поставимо галочки знизу. Тут ми їх відключимо. Що це? Це рівні, на яких ми будуємо. Тобто це наші поверхи. За замовченням Revit створює забагато рівнів, як для нас, як для нашого навчання, у конструктивному темплейті, у конструктивному шаблоні. Тому ми натискаємо ще раз ліва кнопка миші, виділяємо. Тобто не треба повністю захоплювати рівні, просто трошки їх захоплюємо. Якщо ми тягнемо з права наліво, ми їх трошки захоплюємо, вони у нас виділені, і ми нажимаємо кнопку Delete. Нам вилазить попередження, що так, рівні будуть видалені. Ми нажимаємо ОК, і рівні видалились. Для того, щоб пересвідчити, що вони видалились, підемо на інший фасад, і тут ми теж бачимо, що рівні видалились. У нас залишився рівень 1 та рівень 2. У рівня 1 знизу написана цифра 0. Що таке 0? Це його позначка, це його висота відносно рівня 0 у проєкті. Висота знову ж таки в міліметрах. У рівня 2 ця висота 4000. Для того, щоб відредагувати цю висоту, ми можемо два рази просто на неї натиснути, я вибачаюсь, два рази на неї натиснути, і тут написати, наприклад, 5000. Так, і рівень одразу підіймається. І він підіймається, звісно ж, по всій будівлі. Також ми можемо редагувати цю висоту у властивостях. Я її виділив, і можемо написати, наприклад, 3000. І натиснути Apply. І ось рівень відредагувався. Після того, як ми відредагували рівні, ми переходимо назад на план першого поверху і будуємо тут стіну. Це не важко зробити. В меню інструментів, панелі інструментів ми вибираємо найпершу кнопку «Стіна», Wall, натискаємо на неї. Автоматично вибирається базова стіна. Ми беремо і розміщуємо стіну. Просто наводимо курсор на перетин наших осей, натискаємо, ведемо вниз до наступного перетину наших осей, натискаємо ще раз. Стіна продовжує будуватись, тобто одна стіна вже побудована, а наступна починається з того місця, де завершилась попередня. Ми продовжуємо її будувати до наступного перетину осей. І так само по колу, просто натискаючи ліву кнопку миші. Коли коло замкнулося, то інструмент стіни вимикається автоматично. Ми натискаємо Escape, щоб вийти з режиму стіни. І тепер ми підемо на наш фасад і побачимо, що наша стіна збудувалась набагато вище за рівень 2. Так буде у всіх за замовченням. Щоб вирішити цю проблему, ми перейдемо назад на перший рівень, натиснемо на стіну, натиснемо праву кнопку миші, Виберемо всі стіни, які видимі у нас на виді, всі стіни. Подивимося їх властивості і там, де ми обираємо верх стіни, оберемо, що вона йде у нас просто до рівня 2. До рівня 2. І натиснемо Apply. Тепер, повернувшись на наш фасад, ми бачимо, що стіна успішно побудована. І вона у нас доходить до рівня 2. Тепер давайте подивимось на те, як це виглядає у 3D. Для того, щоб перейти у 3D вид, є дві можливості. Перша можливість – це натиснути на вкладку View у панелі інструментів і натиснути ось цей будиночок 3D вид. 3D вид. Ми одразу опиняємося на 3D виді, де ми бачимо наші осі, наші рівні і наші вже побудовані стіни. Для того, щоб бачити їх правильно і красиво, ми редагуємо те, як ми їх бачимо внизу. Ми обираємо якість зображення, виставляємо максимально Fine і вибираємо реалістичність, тобто відображення, як відображається наша стіна. Я пропоную вибрати Realistic, і ми бачимо, що стіни у нас сірі. Ми побудували ось таку коробочку, і тепер ми повинні зберегти наш проєкт. Ми повинні натиснути кнопку «Зберегти» зліва, Save, і нам запропонує розташувати десь цей файл. Я беру збереження на робочому столі, назву цей проєкт «Базовий проєкт» і натисну кнопку Save. Проєкт зберігається майже автоматично. На цьому базове заняття з Revit закінчено. Продовжувати ми будемо у наступному занятті. Дякую за увагу.